Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в BrokenLore LOW. Це в нас має бути неймовірно цікава хоррор-гра в японській стилистиці. У японському стилі, тож я пропоную розпочинати і не затягувати. Привіт, коханий!
Naomi, how are you?
Наомі, як ти?
Everything okay with the trip?
Як подорож? Все на місці?
Yes, all under control.
Так, все під контролем, і я майже на місці.
I'm almost there.
That man, producer.
Той чоловік, продюсер, ти впевнена щодо цієї зустрічі?
Are you sure about this meeting?
Я чув дивні історії про нього.
I've heard strange stories about him.
I know, but it's just a work meeting.
Знаю, знаю, але це просто робоча зустріч, тут нема про що хвилюватись. У мене все під контролем, правда.
Nothing to worry about. I have everything under control, really.
Ну добре, але будь ласка, повідом мені, як все пройде відразу, як тільки зможеш, і удачі, Наомі.
All right, but please let me know how it goes as soon as you can. And good luck, Naomi.
Thanks, love.
Дякую, коханий.
I'll call you as soon as I'm done.
Я подзвоню тобі, як тільки закінчу.
See you soon.
Скоро побачимось. Так, ми приїхали. Вау, боже, як я обожнюю ігри BrokenLore. Типу, мені здається, така, знаєте, непопулярна думка, хотів сказати мнення, але це неправильно, давайте розмовляти правильно. BrokenLore набагато краще, ніж Chilla's Art. Не люблю Chilla's Art. Ух ти, дивіться, там геть видно відображення. Я не знаю, мені дуже чимось нагадує Silent Hill F, я в нього не грав, але, ну, по трейлерам дуже схоже. Шкода, що тіла немає, трішечки не вистачає. Але, ну, знаєте, вже як можем. Що це? <gasps> Читати. У легенді йдеться про жінку, позначену долею, яка відчайдушно прагнула втікти від своєї долі. Ну окей, перевод тут дуже потужний, але дякую хоч за це. Так. Ну, чесно, так лячно тут жити. Але сільський голова прокляв шлях для її страждань, подорож, з якої неможливо було повернутися. Цікаво, це про нас? До речі, якщо вам сподобається це проходження, можете написати в коментарях, лайкнути це відео, і, можливо, ми пограємо з вами в повну частину. Знехтувана й обрехана, жінка була несправедливо звинувачена у зраді й безчесті. О, ненавиджу, коли це відбувається. Боже, ну просто атмосфера, ну неймовірна. Мене так... Що? На нас нападуть? Окей, можливо, треба провзаємодіяти? І коли її життя обірвалось, на світ з'явилась мстива істота і прокляла село, прирікши його на вічний жах і темряву.
А, блядь. <laughs> Окей.
Hideki?
Хідекі? Наомі, це ти? Як просувається твоє дослідження Курісакі Мура?
<sighs> It's fascinating.
Це захоплююче, я знайшла деякі шматочки історії, легенда про село, здається.
I found some fragments of story, the legend of the village. It seems
А, стародавня історія, яка огортає це місце, надзвичайно глибокі. Я радий, що ти почала їх досліджувати. Я запрошую тебе на обід до Червоного ліхтаря в Ізакаї. Ми могли б заглибитись.
that would be interesting.
Це було б цікаво.
Thank you.
Дякую, я прийду.
I'll be right there.
Чудово. Чекаю з нетерпінням, Наомі. Впевнений, що зустріч буде дуже корисною. Типу, це куди мені треба йти? Назад? Боже, ну як же ж це неймовірно, круто. Ага, певно, нам туди. До речі, хіба це місце тут було? Давайте. І що, і що, і що, і що, і що?
Naomi, I must say, your voice has something hypnotic.
Наомі, мушу сказати, у твоєму голосі є щось гіпнотичне, у цьому є якась глибина, що виходить за межі музики.
There's a depth to you that transcends music.
Ох, які смачні суші.
Thank you.
Дякую.
I hope that can come through in my performances.
Сподіваюся, що я зможу проявити це у своїх виступах.
Oh, I'm certain it will.
О, я впевнений, що так і буде. Знаєш, у Кірісаме Мура є історія, яка могла б надихнути будь-якого митця, наприклад, історія про стародавній храм, місце таємничості і заборонених пристрастей.
You know, Kirisame Mura has stories that could inspire any artist. Like that of the ancient temple, a place of mystery and forbidden passions.
Forbidden Passions?
Заборонених пристрастей?
Sounds interesting.
Звучить цікаво.
Oh yes, very interesting.
А вже ж, дуже цікаво, можливо, після нашої роботи тут я міг би показати тобі деякі приховані частини села.
Perhaps after our work here I can show you some hidden parts of the village. Places that inspire a certain intimacy.
Такі місця надихають, напевно, інтимність. Ну, це було пізнавально, я гадаю.
That would be educational, I'm sure. But speaking of work, you told me I wasn't the only one invited.
Але, говорячи про роботу, ви сказали, що я не єдина запрошена. Щось я тут нікого більше не бачу.
Ah, yes, the competition.
А, так, конкурс. Для справжнього таланту необхідна іскра.
A necessary spark for true talent.
Не хвилюйся, Наомі.
Don't worry, Naomi.
Я впевнений, що твоя унікальність зможе виділитись.
I'm sure your uniqueness will stand out.
А суші хіба якось перчать?
Hello, beauty.
Привіт, красуня, ти вже на місці?
Are you already in town? Excellent. I have a matter to attend to, and then you'll have your chance to show me your qualities.
Чудово, у мене зараз справи, а потім у тебе буде шанс продемонструвати мені свої здібності. Що?
I need to prepare for the other candidate, but this evening at karaoke, it will be our special moment.
Мені треба підготуватись до іншого кандидата, але сьогоднішній вечір у караоке це буде наш особистий момент.
I understand.
Я зрозуміла, тоді до вечора.
See you tonight then.
Шеф. Окей.
I'll call you. Stay nearby.
Я тобі зателефоную, будь поруч. Ну, якось, якщо чесно, це не дуже мені вже подобається. Ну, типу, гаразд, мені страшенно потрібна сигарета.
Okay, I absolutely need a cigarette.
Ой, а запальничка, мабуть, залишилась в машині.
Oh, the lighter. Oh, must have been left in the car.
Бля, ну як так можна? А, до речі, хіба люди, які співають, вони можуть курити? Хоча я знав дуже багато людей, які курять і бігають краще, ніж не курящі. Причому в спортивному плані, настільки. Мені здалось? Окей. Ну, якщо чесно, вся ця історія вже попахує чимось таким. Та блядь. Добре. Трішки дивним. Ну, типу, блін. Не знаю, як він розмовляв з цією кандидаткою. Ми з вами жінки заможні, на всякі інтими не будем. Звідки ці звуки? Не будем погоджуватись, хотів сказати. Блядь, ну я ж чую. Окей, добре, можливо, це моя особиста шизофренія.
What?
Що?
There's no trace of the car.
Від машини немає сліду. Туман занадто густий, я нічого не бачу.
Ugh, this fog is too dense. I can't see anything.
Підійди. А ми хіба тут десь паркувались? А що відбувається? Окей, ми все далі в кролячу нору ліземо. Непогано. Блядь. Що це було? Темніше? Типу, це в нас в очах чи це справді? Та ми ж тупо просто по кругу бігаємо. Наомі, як ти це не відчуваєш? Дивіться, які заокруглення.
Ugh, I'm sure it was here.
Я впевнена, що була тут. Я що, ходжу по колу?
Am I going in circles?
Наче це місце поглинуло всіх шляхи втечі.
Ugh, it's like this place has swallowed every escape route. Okay, Naomi, breathe.
Гаразд, Наомі, дихай, не дозволяй цьому місцю заволодіти твоїм розумом.
Don't let this place mess with your mind.
Повинна бути якийсь шлях вибратись звідси.
There has to be a way out.
Що це? Наомі така, тихо, ми занадто тихі. І що ти скажеш тепер? Перелізти не можна, так?
Ну, це трішки гнетить. О, ну якась жінка, вона нам допоможе. Пані. Блять! А, це і все? Всю. Боже, я не знаю, більше налякався того, що я крикнув. Ну, якщо чесно, поки цікаво, але, знаєте, якось трішечки 50 на 50. Не вистачає чогось мені. Хе-хе. Окей. І що, вона буде на нас нападати? На мем ви вагітні? Окей. Я впевнений, вона до нас якось буде телепортуватися. А що це? Дитина? Це наша? Ну відчиняй. О боже! Хтось бляха!
Are you looking for something here, dear?
Люба, ти тут щось шукаєш? Я гадаю, я трохи загубилась.
I'm just a bit lost, I guess.
Вона не виглядає адекватно.
Lost? Or maybe you're trying to find your place, like me.
Загубилася, бо, можливо, намагаєшся знайти своє місце. Як я. Продюсер Хідекі багато говорив про тебе.
Hideki, the producer, has spoken a lot about you.
Ти та сама друга, так?
You're the other one, right?
Ми взагалі-то перша. Це наша запальничка?
How
Як ти здогадалася, що
did you know?
Hideki has a nose for talent.
у Хідео нюх на таланти, але між нами кажуть, тільки одна може засяяти по-справжньому.
But between you and me, only one can truly shine.
And you think it will be you?
І ти думаєш, що це будеш ти?
<laughs> It's not a matter of thinking, dear.
Тут не треба думати, дорогенька, це просто факт.
It's a certainty.
Я все одно бажаю тобі удачі сьогодні.
But hey, good luck tonight.
Бля, верни нашу запальничку. А чого вона так дивно ходить? А де цигарка? Таке, а куди нам? Давайте за нею підемо. Мені цікаво, в повній версії ми теж будемо просто бігати по колу? Вибачте, будь ласка, трішечки так дивно розмовляю через те, що прислуховуюсь. Це якийсь храм? Ні. От мені цікаво, як насправді тут жити? Це якось прикольно чи не дуже? Ну хоча б в такому домі, щоб з двориком. Поки що, якщо чесно, я навіть не уявляю, де тут можна вигулювати домашню тваринку. Не знаю, хіба що навчити його ходити в туалет. А що таке?
Нам погано стало? Ага, окей, ми повернулись в минуле. А! Що то таке? Ну, не знаю, вона начебто не дуже швидка. Ну, виглядає вона круто. Для Наомі теж не те, щоб дуже швидко тікала від неї. Окей. Певно, це привид тієї дівчини, яку знечестили. І це все? Ну давай на стовп лізь, піздець. Давай лізь! Наомі! Манси, манси! Все, не вийшло. Так. Окей, і привид цієї дівчини нас з'їв. Якщо чесно, я трішечки не розумію, куди вона нас з'їла, якщо ми все одно випадемо через її рот. Типу, серйозно. Добре, тож така в нас невеличка гра. Вибачте, якщо чесно, я очікував куди більше. Ну, повна версія вже є, тож пишіть, якщо вам стало цікаво, і ваших однодумців, скажімо так, буде багато, то так, ми зможемо пройти повну версію. А поки що, якщо чесно, якось 50 на 50, не знаю. Якщо це буде ще й вся гра така, ну, не знаю. Чесно, кого може це налякати? Тож так, більше не буду душнити. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, як вам відео. Па-па! Гарного дня чи вечора!